За дорученням президента України Петра Порошенка 25 грудня рятувальники усієї країни передали чергову гуманітарну допомогу із 20 вантажівок до Сєвєродонецьку та Краматорську. А це 326 тонн провізії вартістю більше 2 мільйонів гривень. Значний вклад внесли і полтавські МНСники, розповідає Сергій Бочковський, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Тому грамотами та достроковими званнями він нагородив найсамовідданіших працівників управління.
Полтавчани зробили найбільше серед усіх рятувальників України. До речі, за участю полтавських рятувальників це була 10-та гуманітарна місія.
Незважаючи на складну ситуацію на сході країни, полтавські рятувальники намагалися створити там новорічний настрій, аби люди, які вимушені залишатися в зоні АТО, не відчували себе покинутими і непотрібними, говорить Роман Кириленко, начальник управління ДСНС України у Полтавській області.
Нами було опрацьовано і підготовлено два автомобіля. Один автомобіль був – це 500 ялинок, які будуть передані для жителів, а також для дитячих закладів в Донецькій і Луганській області. А також одна машина – це вантаж продукти харчування.
Нагадаємо, полтавські МНСники почали відправляти гуманітарні вантажі відразу, коли розпочалася антитерористична операція. Рятувальники намагаються передавати провізію та інші необхідні речі раз на місяць.